Ну і від високого до буденного давайте. В Україні не апельсини, а огірки стають убивцями. Гаманців, правда. Все спокійно. Да. Я вчора був, наприклад, у супермаркеті, нагріб собі отак от огірків, отак от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А потім як подивився на ціну і робив так от 8, 7, 6, 5, 4. Знаєш, яка ціна була просто вчора на огірки?
Так, що знаю? Знаю, тому що я теж ходжу в магазин, теж купую огірки.
А ну?
Ну, зараз тобі скажу, ну не вчора, а кілька днів тому 135 чи щось таке.
Ніт.
Ні?
Вчора в магазині я побачив такі маленькі, гарненькі, пухнастенькі чи пупирненькі огірочки.
Пупирчасті.
Да, пупирчасті. І ціна була 199,99.
Ого, це такий якийсь магазин у тебе модний, Олексій.
Ні, звичайний магазин просто не було. Знаєш, оцих от довгих, які зараз трошки дешевшими коштують.
Довгоплідні.
Да.
Угу.
І оці були 199,99. У мене просто аж рука тіпалася. Я реально так от повернув частину, каже, я краще дочекаюся оцих, що подешевше.
Так що за цей місяць ціни підіймали вже вдвічі, і це через ринок, тому що ціни ростуть через збільшення попиту і скорочення імпорту. Тож у середньому огірки дорожчі на 12%, ну це офіційна статистика з порівнянням із минулим тижнем. І ціна починається від 95 гривень за кілограм, але чесно вам скажу, давно я вже такої ціни не бачила. Ну, подорожчали не тільки огірки, подорожчав і борщовий набір, тож наскільки сильно змінилася ціна на овочі, фрукти і чи знизиться ціна на прилавках до літа, чи й далі буде зростати, дізнаємося далі в нашому сюжеті.
Імпортні дешевші, а українські дорожчі. Така тенденція цін склалася на столичних ринках. Здебільшого це стосується саме салатних овочів.
130 огірочки оце і оце йде 160. Я думаю, як буде більше української продукції, то вже ціни будуть трохи нижчі. Зараз ще дуже мало цього всього є в наявності. Як буде більше, то вже буде дешевше.
Зросли ціни овочів з борщового набору. Якщо в березні торік коштували в середньому 70 гривень, нині ціна понад 100 гривень.
Капуста 40, морковка чищена 45, картопля по 30, цибуля по 25.
Деякі покупці кажуть, їм доводиться викладати зі свого гаманця чималі гроші на овочі, тож намагаються на них економити.
Яблука купуємо, моркву і цибулю теж маємо свою домашню. Огірки маємо квашені, помідори квашені в діжках. То рятуємося.
За скільки є, за скільки купляємо, як кажуть. Ну, я додому взагалі з надлишком не закупляю, беру там скільки мені потрібно. Я закупляю на невеличке своє власне кафе, скажімо так, але знову ж таки дивлюся закупи, щоб нічого не пропадало, скажімо так, і використати ту продукцію по необхідності.
На 10 гривень знизилася вартість винограду та гранату. Найбільше покупців дивують подорожчання яблук. У березні їхня вартість зросла на 11%. Зараз яблука коштують в середньому від 40 до 70 гривень.
Яблука трохи дорожче, бо хотілося б, ми все-таки країна, де яблуки, мабуть, <laughs> повинні ми самі вирощувати, і вони, мабуть, трошки повинні дешевше бути.
Зараз все дорожчає. Ну, я думаю, що воно все обосновано. Ну, любий товар, він постійно дорожче, дорожчає. Це, ну, якби, звичайно, що це, ну, якби, не добре, але я думаю, що в нинішній ситуації так і, ну, може бути таке.
Економісти кажуть, до квітня стрибків цін на овочі та фрукти не буде.
Ціни вже піднялися достатньо високо для споживача. Як результат, вони вперлися в те, що попит на цю продукцію почав зменшуватися. Продавці чудово розуміють, якщо вони і далі будуть піднімати відповідно свої ціни на свою продукцію, то вони просто залишаться з нею, її не розкуплять.
Зростання цін може початися приблизно з травня, коли з'являться перші врожаї.
Нова продукція, вона завжди дорожча, ніж та продукція, яка була, скажімо так, стара, тобто її можна продавати дорожче. Потім, після того, як спаде ажіотаж і вже нового врожаю овочів буде більше, відповідно, вже тоді починається таке вирівнювання попиту і пропозиції.
Тож перед початком літа ціни на овочі та фрукти знов знизяться, прогнозують експерти. Однак це залежатиме від обсягів врожаю, природних умов та економічної ситуації.